Привіт! Кинула в гарячу воду баклажан, він прокипів і зварився. Попробувала ножиком, він готовий. Сцідила в раковину воду і залила холодною водою. Воду можна поміняти, хочете декілька разів, можна не міняти. От він такий став зморщений. Тепер на сковорідку трошечки олії, буквально капіпочку олії, бачите, навіть нема тої олії там, жарю цибулю з морквою. Морква покришена не мілко, не на тертку. Добавляю вігету, добавляю сирий часник, два зубчики у мене. Осе це все жарю. І для того, щоб все це якби стало м'яким зовсім, я додаю капіпочку води, ну там скільки, дві ложки води, і даю йому випаруватись. В цей час баклажан виймаю з води, витираю його рушничком паперовим і знімаю з нього шкірку. Шкірка дуже гарно знімається завдяки тому, що я йому зробила оцей контрастний душ. Кладуться порізаний баклажан в ковшик, і в цей же ковшик зараз, побачивши, що це вже готова в мене зажарка, вона м'яка, без водички, дивіться, без цього, я сюди додаю в цей ковшик оцю зажарку. Досолюю, доперчую чорним перцем, ну, хто як любить, можна додати острий перець. Добавляйте сюди, перемішую це гарно. Ви на смак уже так собі вже оприділіться, можна якоюсь додати там травичку, яку ви любите. Наприклад, якщо ви любите прованське, добавте. Я це все перемішала і повинна зараз що? Добавити трошки сюди оцету на смак. І вже потім, проблендерувавши, ще раз попробувати. Ну, у мене не записав, не записав у мене телефон. Так що, вибачайте, повірте мені на слові, що так вона гарно проблендерувалася і на смак вона дуже смачна. Мені смачного, а вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові і вибачте за такі незручності.